В Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні відбулася наукова практична конференція хірургів України. Головною темою обговорення стали новітні методи лікування перитоніту. Це запалення органів черевної порожнини. Патологія є досить поширеною. Щодня лікарі надають допомогу десяткам пацієнтів з цим діагнозом.
Кожна ургентна патологія, яка поступає в лікарню, це зв'язано з перитонітом, а також і при плановій хірургії, при ускладненнях так само наступають перитоніти. Це грізна патологія, тому що вона може привести до поліорганної недостатності і навіть до смерті. Зараз ми використовуємо нові методи лікування при перитонітах. Тому це є і діаліз, це є ставлення вакуум помп для виділень з черевної порожнини, міняються методи дренування черевної порожнини. Одним словом, у нас є багато про що поговорити.
Директор Це Ем Ка Ел Тарас Масляк підкреслює, медицина стрімко розвивається, відтак фахівцям необхідно постійно удосконалювати знання та обмінюватися практичним досвідом. Конференція хірургів України – ключ до надання якісної медичної допомоги пацієнтам.
Для того, щоб якісно надавати медичну послугу, в будь-якому випадку має бути наука, мають бути обмінюватись люди, люди свої лікарі, медики своїми думками, знаннями, мають ділитись тим, що вони роблять у своїх медичних закладах. Я дуже горжусь, що я працюю в цій лікарні разом з цим колективом, який на сьогодні, на базі якого проходить ця науково-практична конференція. Тому що ми можемо побачити, я бачу, що тут весь час підвищується школа і е, якість медичної допомоги. Вони вчаться, вони досягають, вони оперують. Практично вони оперують сім на двадцять чотири, це кожен день, можна сказати, без сумніву, ми, ми не можемо рівняти до фронтових подій, але у нас на сьогоднішній день це є та сама ситуація, що лікарі кожного дня і вдень, і вночі стоять за бар'єром, за операційним столом.
На конференції провідні медичні фахівці з усієї країни. З особливостями патології детально ознайомилися сімейні лікарі, терапевти, гінекологи та інші фахівці. Адже перитоніт – це патологія, з якою медики різних спеціальностей стикаються щодень.
Полягає в тому, що ми готуємо доповіді, наукові доповіді, залучаємо наших провідних спеціалістів з області, залучаємо провідних спеціалістів з інших регіонів, з Києва, зі Львова і так далі. Тобто ми розглядаємо на кожній конференції якісь актуальні питання хірургії. Сьогодні конференція присвячена перитоніту. Тобто це проблема, яка була завжди в хірургії, яка завжди буде. І як би її не вирішували, є багато позитивних моментів, але все одно ця проблема потребує вирішення. Ми, це мультидисциплінарна наукова конференція з залученням не тільки хірургів, залучення акушер-гінекологів, лікарів-анестезіологів, дитячих хірургів. Ми хочемо цю проблему обговорити з усіх сторін, так, щоб деякі питання для себе вирішити, які ще не до кінця вирішені, і намалювати свій такий дорожню карту, як ми далі маємо рухатися в цьому плані.
Це такий обмін досвідом.
Це такий обмін досвідом. На ньому присутні всі.
Окрім обговорення перитоніту, конференція стала платформою для обміну професійними думками, досвідом та підбиття підсумків роботи хірургів за минулий рік. Такі профільні конференції проводяться упродовж чотирьох десятиліть. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.